Хтось їде.
Пішли, коники, додому! Гайда! Скоро я додому, скоро повернуся, вдома жде мене моя Іруся. Жде мене із ярмарку, жде мене із міста. Ух, везу я їй намисто. Жде мене із ярмарку, жде мене із міста. Ух, везу я їй намисто. Ой, несу їй хустку, хусточку гарненьку, та спідничку довгу червоненьку. Ей, а собі купив чоботи та заморської роботи, та шапчину ще і свиту. А собі купив чоботи та заморської роботи, та шапчину ще і свиту. Оце повертаюся я із святкового ярмарку. Ну, все продав. Залишилась одна річ. Рукавичка. Другу загубив. А одну ніхто купувати не хоче. Я вже казав, що вона чарівна, що кожному підійде, що коли її одягнеш, то добрішим стаєш. Та де там? Ніхто не купує. Ану, коники, ану додому! Гайда!
Стій, діду, зупинись, візьми мене з собою.
Тебе не візьму!
Ой, діду, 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 може, з вами я поїду, ой, коли твоя ти добра ласка.
Знаєш що, можеш воза розламати, що я з цього буду мати? Не візьму тебе, я не візьму.
Візьмеш, сяду з вами на солому, підвезіть мене додому, ой, твоя та й добра ласка. Сяду з вами на солому, підвезіть мене додому, ой, твоя та й добра ласка. Ой, візьміть мене, та й додому, коли твоя добра ласка, коли твоя ласка, ой, візьми мене, та й додому, коли твоя Оце, здається, починаються різдвяні чудеса.
Ну, поїхали!
Ну, подивіться, а? Усілась таки. Добре, я тебе візьму, а ти купи в мене рукавичку.
Навіщо вона мені потрібна?
А, це не проста рукавичка, а чарівна. Хто її одягне, одразу добрішає. Ну, не гай час. Купуй скоріше, ну.
Добрішати нам не треба, мабуть. Доброго, як липку обдеруть.
Кинула баба рукавичку на сніг, а вона почала рости.
Ой, що це?
Хе, рукавичка.
А чому вона така чудернацька?
Вона ж чарівна. Кожному підійде. Я в неї хоч кого запхати зможу.
Слухай, я на ярмарку не всі іграшки продала. Вони у мене якісь злі вийшли. А може, вони в твоїй рукавичці подобрішають?
А що? Давай спробуємо.
Дістала бабуся зі своєї сумки іграшки. А їх у неї багато. Тут і мишка, і півник, і їжак, і багато інших. А рукавичка тим часом стала схожою на справжню хатинку. Стоїть собі і чекає гостей. А ось і мишка з величезним клунком. Ну, де б мені оце заховати? Ой, хатиночко, оселюся. Рознеслося в лісі, і на галявині з'явився півень.
Ко-ко-ко, поки продерешся крізь оці ко-ко-ко зарослі, усе півня порозгублюєш. Не те, що в селі. Гуляй собі городами, а тут ко і притулку надійного не знайдеш. Ко-ко. О, хатинка, оселюся.
Як це оселишся? Я її перша знайшла.
О, ти хто така?
Я мишка.
Хм, подумаєш, якась лісова миша і буде мені, свійському птахові, вказувати? А ну геть звідси, дрібнота, тут півень житиме.
Півень дзьобнув, мишка вкусила, і почалася бійка.
І невідомо, хто б переміг, якби на галявину не викотилася голчаста куля. Це був їжак, відомий в лісі розбишака.
Ну то що? Чого не поділили, га? Гарна хатинка. Оселюся.
Ко-ко-ко-ко-ко. Як це оселишся? Ми її перші знайшли.
Що? А ну геть звідси, дрібнота, усіх зараз як поколю.
Штрикнув їжак півня, відкинув убік мишин клунок і таки заліз у хатиночку. І раптом із віконечка висунулась їжакова мордочка. Лагідна така, привітна.
Як мені добре, як мені хороше.
Ах ти, загарбник!
Та хіба я щось загарбав? Ходіть краще до мене. Будемо гуртом жити.
Мишка виявилась сміливішою за півня, підхопила вона свій клунок, залізла в хатину. Півнику, рідненький, ходи до нас, будемо гуртом жити.
Ко-ко-ко-ко. Не піду. Хочу мати власну хату.
А ми тебе любити будемо, шанувати.
О, ну, якщо шануватимете, тоді посуньтесь, сам півень до вас іде. Ко-ко-ко-ко-ко. О, я зрозумів, ви не гірші за мене, а навіть кращі.
Лайка, віка і образа, ці слова,
ті слова, всі забули ми одразу, ну й дива, ну й дива. Чи понесла їх слава перший день нового року, сварки на хвості, сварки на хвості, сварки на хвості, сварки на хвості. Всі снігами у полі замело, замело, мабуть, сварок ніколи не було, не було.
Б'ються вороги, неначе краще їсти мед гарячий, сиром пироги, сиром пироги, сиром пироги, сиром пироги.
І закипіли в хатинці передсвяткові клопоти. І все було б добре, і все було б гаразд, якби на галявині не з'явилась лисиця. Півничку, красеню, вийди з світлиці, дам тобі, півничку, проса пшениці, дам тобі, півничку, кукурудзи трошки, дам тобі, півничку, гречки й горошку, дам тобі, півничку, всього потрошку. Ну, виходь, мій маленький, мій золотенький, виходь, я ж тебе так чекаю. Дам тобі, півничку, кукурудзи трошки, дам тобі, півничку, гречки й горошку, дам тобі, півничку, всього потрошку.
О-ко-ко-ко-ко-ко. Друзі, нам тут гречки, горошку принесли.
Та кому ж це вам? Я ж тобі, такому зелененькому, такому золотенькому. Ну, виходь, не доведеться ділитися.
Ой, ні, у нас тут все спільне.
Ну, подивіться, яке товариство! Один за всіх, всі за одного. Ні, зараз залізу в хатинку і з'їм того півня.
Ану тікай, руда, бо дамо тобі зараз перцю. У, поколю.
Він мене поколе. Ха-ха-ха-ха. Поколе, поколе. Та тільки не мене. Сіренький. Ау!
Ходить сірий вовчик у гаї, а на вовка півник чекає.
Півник молоденький,
Півничок гарненький,
півничок товстенький, смачненький.
Півник молоденький, півничок гарненький, півничок товстенький, смачненький. Кукуріку, вовчику, брате, вже набридло півневі чекати.
Півник молоденький,
Півничок гарненький,
півничок товстенький, смачненький.
Півник молоденький, півничок гарненький, півничок товстенький, смачненький.
Молоденький, гарненький, товстенький, смачненький.
Ні, ні, це мій. Де? Півник молоденький, півничок гарненький, півничок товстенький, смачненький. Ну, кажи, де півень, а?
Ось тут, в хатинці.
Ну, добре, добре. А де тут у вас двері?
Поліз вовк у хатинку. Ну що, сірий, заліз?
Ой, летів, летів,
Що? Ану, хапай півня, заліз.
Півника? Мого любого приятеля? Та чи ти, лисиця, з глузду з'їхала, а? Давно, давно вже треба переходити на зернятка та на капусточку.
Та що ж це робиться? Вовк із півнем знюхався, на зернятко та на капусточку перейшов. Я йому зараз як дам.
Сюсі-пусі! Сюсі-васюсі!
Зрозуміла. Це чарівна хатка, в ній всі іншими стають. Треба виманити вовка. А як? О, знаю, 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 знаю. Ловись, рибко, велика та мала, щоб густою юшечка була, щоб Хвостою юшечка була. Ну?
Лиско, Лиско, а що ти там робиш, га?
Рибку ловлю.
Рибку? Дай мені трішечки, я її з капусточкою струшкую, своїх друзів почастую.
Сірий, ти що, здурів? Ану, виходь.
Зла, зла ти, лисичко, нікого ти не любиш. Друзі, чекайте на мене з рибкою. Я зараз.
Вийшов вовк з хатиночки.
Ой.
Причарувався.
Де я? Хто я? А, нічого не розумію.
Ти вовк. Зараз ти у лісі. А щойно був у хатинці.
У хатинці? А що я там робив?
З півнем цілувався.
Не було такого. Не було, то я тебе зараз.
Було, було.
А, було? Ну, зараз я цьому півневі.
Стій!
Це чарівна хатка. В ній всі іншими стають. Такі добренькі, такі рідненькі, такі шуші-пуші, літапусі. В цю хатинку заходити небезпечно. Второпав?
А.
Тоді ходімо зі мною. А тим часом приготування в хатинці закінчились, посідали друзі до столу, гостей чекають. А ось, здається, і гості.
Ой, в лісі є хатиночка, троє в ній живуть господарі.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим звірям на здоров'я. Перший їжачок голчастенький, друга мишка шкряботушечка. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим звірям на здоров'я.
Третій півень голосистенький, лісу нашого окрасенька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим звірям на здоров'я.
Ви нам щедрували, ви нам віншували.
Що за це вам дати? Співаки завзяті! Що за це вам, що вам дати? Співаки завзяті! Щедрий вечір, добрий вечір, добрим звірям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір,
Добрим звірям на здоров'я.
Заходьте, гості дорогенькі, пригощайтеся.
А ми б хотіли увійти, та замерзли в нас хвости. Тільки ж треба поспішати. Вийдіть ви до нас із хати.
Іду, пиріжечки вам несу.
Куда? Куда? Чуєш? Вийшло! Вийшло!
Несу пиріжечки.
Вийшла мишка з хати.
Ой, що зі мною? Нічого не розумію.
Тобі, господинечко, миша скнара ненажерлива, їжачисько з півнем лобарем, пироги поїли миші. Щедрий вечір, добрий вечір, наші скнарі на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, наші скнарі на здоров'я.
Мене зачарували. Хоч оце врятую.
Дременула мишка в кущі, тільки її й бачили.
Сіренький, дивись, двоє залишилось. Їжака позбудемось, і півень наш. Їжаче, їжаче.
Чого? Чого вам, щедрівнички? Може, пиріжки не солодкі, а?
А ми пиріжків не їмо. Ми їмо смачненьких звіряток.
Лисиця! Розбійниця! А де мишка?
Вибіг їжачок з хатинки.
Ой, хто я? Де я? Нічого не розумію.
Мишка із хатинки дала драла, я тобі від друзів накивала. Щедрий вечір, добрий вечір, хай всі святі на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, хай всі святі на здоров'я.
Та потрібна мені ваша мишка. Усіх зараз як поколю.
І побіг їжачок у лісові хащі.
Півничку, виходь, мій золотенький, я вже тут.
Ко-ко-ко-ко-ко. Ні, не вийду.
Ах так, вовче, лізь в хатинку.
Хто? Я? То я ж там зачаруюся.
А я тебе відчарую за хвіст. Лізь, півня хапай.
Знову поліз вовк у хатинку і...
Кого? Півника? Мого любого приятеля? Ходи краще до нас, лисице. Будемо капусту їсти, кутю, нині ж свято.
Свято? Сіренький, а чого ж ти свого півня із святом не поздоровила? Ану, пригорни його та поцілуй.
Кинувся вовк вітати півника, пригорнув його до себе, а лисиця хвать за вовчиного хвоста та й витягла обох з хати.
Ой, рятуйте!
Зараз, зараз я тебе врятую, мій миленький. Ох, і гарна буде святкова вечеря. Гірко зроблено, солодко їсти.
А мені?
Хм, не для пса ковбаса.
Ох ти ж злодюга! Ні, не буде по-твоєму.
Раптом на галявину вискочила мишка. Мала шкряботушка налетіла на лисицю, мов яструб.
Не тратьте, кумо, сили, не таких бачили.
Зненацька, наче з-під землі, вискочив їжак.
Ей, хто там за справедливість? Всі на допомогу! Рятуйте півня! Ура! Ой, по конях!
Ой, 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 здаюсь, здаюсь! Тримайте, тримайте свого півня! Тримайте!
І дременула лисиця у кущі, а за нею і сірий вовк. Хатка тим часом почала зменшуватись, зменшуватись, зменшуватись і стала звичайною рукавичкою. А біля неї іграшковий півник, іграшковий їжак та іграшкова мишка. А ось і наші знайомі
Як шкода, що казка закінчилась. А так було добре, коли разом.
А ви не поспішайте. Зараз я відкрию велику таємницю. Хто хоч раз був у чарівній рукавиці, той вже ніколи не зможе бути злим.
О, от якби всіх людей і всіх звірів, та хоч на одну мить поселити у чарівній рукавичці.
Такій великій-великій, як світ.
Оце було б
справжнє чудо. Але такі чудеса бувають лише в різдвяну ніч.